І так, дивіться результат. Після того, як я пройшовся 360-ю, я пройшовся 500-ю чи 600-ю, не пам'ятаю вже. Потім пройшовся 800-ю, тисячною і 1500-ю. Ось. І вже отак фара виглядає. Майже-майже прозоро. Зараз я буду її полірувати, але можна і було б краще вскрити лаком. Так надовше хватає ефекту. Зараз відполірую і покажу. Полірувати буду ось такою машинкою Kraft. Вона має тут регулювання оборотів. Ось такі в неї характеристики. Обороти від 600 до 2100, 200 оборотів за хвилину. Діаметр диска 180 можна ставити. Ось буду полірувати білим жорстким кругом. Так. Також у мене є в наявності ще чорний круг. Він м'якенький. І є отакий ворс, ворсистий. Можливо, ще ворсистим пройдуся вже після білого кругу. Полірувати буду ось такою полірувальною пастою. Laser Perfect Cup. Тут виходить два в одному. Все, зараз почну полірувати і покажу результат. Ще перед тим, як полірувати, можна і краще змочити водичкою трошки диск поліровочний, також фару. Дивіться, який вийшов результат після полірування. Ось яка вона була і яка вона стала. Майже як нова. Там є маленькі дефектики, маленькі тріщинки, але то вже із середини. Воно не вбереться вже поліровочкою. І ось подивіться, яка була фара. Приблизно десь отака вона була. За таким полізшим лаком. Отака жовта була і так далі. Зараз я встановлю фару і покажу, як вона виглядає. Ось так воно виглядає. Звичайно, треба ще трошки її помити, бо вона ще в поліролі трошки.